Вітаю, друзі! Сьогодні шосте грудня, двадцять четвертий рік. Гарні місця, влітку тут дуже красиво. Отам воно, бачите, на горизонті то Тернопільщина, річка Дністер, а ми зараз на Франківщині. Сьогодні хочемо трошки пройтись от ліворуч від мене ліс. Тут може бути фламуліна, а може і гливи будуть. А праворуч від мене, за цим полем, там, якщо видно буде на камеру, там є хвойна посадка. Там можуть бути гігрофори. Ну, сподіваюсь, ми знайдемо і ті, і ті грибочки. Сьогодні ми в нашому звичайному составі, Іріша он уже з собакенами в лісу. Ну, подивимось, які знахідки у нас сьогодні будуть. Ну, а все, що знайдемо, друзі, все побачите. Айда. Взяли сьогодні з собою одного невеличкого кошика. Вчора ви бачили, були у горах, ну стільки снігу було, що то просто нереально було щось побачити. Ну що там у вас, грибники?
Нічого, поки що.
<laughs> Ну, це ми тільки зайшли, воно, бачите, скільки тут, двадцять метрів. Тиша така сьогодні, похмура погода. Таке враження, що ранок або вже поздній вечір. Це що? О! І перша наша знахідка от такий грибочок. Схожий на чесничник чимось, але то не він. Собаки бігають. Що там? Сироїжка? Дивіться, друзі. І така досить гарна.
Он оці опеньки.
Ага. Да, старий опеньки.
Якщо сироїжки,
Ще сироїжка? Ага.
ну то не сироїжки.
Це не сироїжка, це схоже на рядовку.
Он, і он, і он, їх багато.
Ну, цю сироїжку ми брати не будемо, тому що вона така вже стара. Що там?
А, он під грудку великий, ага.
Підгруздок? Хо-хо-хо. Декілька. Дивись, воно один, воно другий. Ну теж старий. Не, з цих грибів, що ми зараз знайшли спочатку, ну жодного взяти не можна з собою, але ну тако. Одразу воно ще. Ще один. Одразу спогади про осінь, коли збирали ці грибочки. Вони були гарні. Це що? Схоже на опеньок, а може ні? Та ні, не опеньок.
Ну, ми такі грибочки не збираємо. Якщо, якщо не помиляюсь, вони такого фіолетового кольору, да? Кажуть, що їх теж із роду рядовок їх збирають, але ми такі не збираємо. Ну, це схоже на опеньок старий.
Вон ще які.
Угу. Ми восени, от саме в ці місця, в цей ліс, мало приїжджали. Декілька разів були, нічого практично не знайшли в цьому році. Цей рок от в цьому лісі неврожайний якийсь. Не знаю чому. В двадцять третьому році тут дуже багато грибів було, а в цьому двадцять четвертому практично не було. Так от ми були декілька разів, нічого не було і більш сюди не приїжджали. А тут, бачите, все ж таки була хвиля опеньків, були підгрузки, рядовки були, сироїжки.
Вон, бачиш, ще.
Що там?
А ось щось.
Так.
Ага.
А ну зараз.
Вон біля Марчика.
Ага. Ну, теж якийсь грибочок, даже не знаю, що це. Гарний тут ліс, собаки полюбляють тут бігати. О, дивіться, як носяться. Тут кущів мало. Ровно, от вони носяться тут. <laughs> Засідались в машині, поки їхали. Погана дорога.
Ті, що рядовки,
Десь півтори години їхали, а?
ті, що рядовки, он, глянь, їх багато.
Ще рядовки?
Вон далі, і вон.
Да, можна було б приїхати. Ого, дивись, скільки їх там. Та я бачу. То можна було б приїхати. Ну нічого. Їздили в інші місця. Гарні. Дивиться. Ну, я знаю, трошки б раніше, то можна було позбирати, але все. Що, що там в тебе? Це рядовка така здорова? Щось схоже, да, на неї? Ага.
Так, вона така важка.
Да. Ну, набрала водички. Морозу нема, я не казав, зараз десь плюс два їхали, да? Десь так.
Ага.
Ну,
Дивись, скільки підгузків. Вон, і вон.
бачу, бачу.
Ось.
Як ховається.
Їх багато.
Пахне так грибниці.
Воно, бачите. Під кожним таким бугорочком є гриб. Старий, але все ж.
Все ж таки якісь грибочки тут з'явилися.
Та-да-да. Гріша каже, все ж таки якісь грибочки тут з'явилися. Ну, як я і казав, що в цьому році чомусь тут грибів не було. Ну це, напевно, в листопаді можна було б сюди з'їздити. Ще
Я не знаю, що це.
щось знесла? Сама не знаю що.
То тільки шляпиночку знайшла.
А я, до речі, там знайшов щось схоже на цей чесничник. А ну, не знаю, що це. Підійшли ближче до краєчку ліса. Подивимось, що тут, бо там в самому лісі ви бачили. Рядовка, підгрузки, все старе. Ну, ми не сподіваємось з таких грибів щось знайти. Маю на увазі рядовки, сироїжки, щось нормальне. Тому що вже е, все. На них сезон прийшов. Фламуліни ми тут не побачили. Ще з краєчку подивимось. Якщо ні, то підемо через поле і там гігрофори пошукаємо. Ну що, потихеньку підемо до посадки той, да? Тут недалечко десь, я знаю, метрів, ну до ста метрів. От там такі самі дерева хвойні. Тільки більше їх тут. Тут воно, ця сосна одна, воно ще одна і все. А пам'ятаєш, в тому році отут біля цієї посадки бачили лисицю. Чорна така, з червоними такими п'ятнами, як, ну не знаю, така красива. Не встигли її зафільмувати.
Ну, то ми чуть далі.
Ну, чуть далі, да, оця посадка трошки нижче до Дністра. А ну, дійшли ми до хвої. О. Ви бачите? А ну. Гігрофори. Але поїдені. Ну, оця одна ціла і все. Ну так. Місцеві тварини, получається, їдять їх.
Так, то може бути таке, що все ж таки знайдемо сьогодні, да? Дикого звіра тут багато. А це що? Ні. Воно ще такий самий грибочок. Тут хоч і невелика така посадка, воно, але є де полазити. Ну, гігрофори схоже, але вони якісь трошки старі, і колір в них сумніви є. Не будемо такі брати. Знайшла? Ну, а ну. О, оце гігрофор. Бачите? Олівковий такий. А тут якісь, ну, може, це також гігрофори, але вже старі. Гарний?
Да багато.
Ще й багато. Так, це вже цікаво. <laughs> То ми сьогодні, може бути, і будемо з грибочками. А ну? Ага, бачу, бачу.
Вон далі, бачиш вон.
Ага. Це, це вже, напевно, кабани пройшлись тут.
Так, швиденько збирай.
<laughs> Та ні, ну, дивіться, який гарний, а? А воно ще. Ху-ху.
Та їх тут дофіга.
Та бачу, бачу. А ну. О, який грибочок суперовий. А собаки учуяли запах дикого звіра. Бачите як? Ух ти, та в тебе вже багато, я дивлюсь. Тут поки я розповідаю басні, Ріша вже, вам бачите, назбирала.
Та он, дивись, скільки он.
Все ж таки, то, що я вам казав, сумніви є, що це гігрофори, це гігрофори все ж таки, але вони старі вже, ну такі брати не будемо. Нехай залишаються в лісі. Позбираємо такі більш-менш молоденькі. Бо старий гриб будь-який, що білий, та будь-який гриб старий, він вже негодний. Краще його не брати. Пройшли трошки далі, друзі, ну тут все отак перекопано.
Отако. Ну, ми трошки тут пошуміли, так що. О! От такий гарний. Бачите, який колір під шапкою. От такий і збираємо. Ховається. Собаки з тобою? Марсюш, допомагай давай. Ух ти. Ціла долонь, давай. <laughs> Жека, нікуди не тікай. Пішли. Пішли. Багато кущів колючих. Отам трошки далі. Це, напевно, заброшений сад. Давай до кошика. Гарно. Коли не просто гуляєш по лісу, а отак от знаходиш грибочки, настрій зовсім інший. Але ви всі знаєте, що вже кінець грибного сезону двадцять четвертого року. Ще будуть зимові грибочки. Але все рівно то не то. Вже починаємо скучати за літніми і осінніми грибами. Чуєш, Іриш? А може потім трошки зайдемо в сам ліс з цієї сторони? Туди далі, там йдуть схили, і там дійсно небезпечно. Там дуже багато лисячих нор. Не будемо ризикувати. От. Будемо притримуватись нашого плану. Ще гігрофорчики. Тут ціла сімейка, я ріж, їх штук двадцять, напевно. Ага. Ну. Воно, бачите, скільки.
Ці вже старенькі, нехай залишаються по лісі. О, то в тебе гарний.
Угу.
Давай до кошика.
Ну що, я
Да, пішли от з краєчку тут іще походимо, подивимось.
впевнена, що нам вистачить.
Супер, да? Настрій такий.
Угу.
<laughs> Пішли, Марсюш, пішли, пішли.
Є.
Жека.
Хтось там вже побачив.
Пішли, пішли, пішли.
О, я ще знайшла. Дивись скільки.
Фільмував собак, друзі, позаду йде Іріша.
Дивись скільки, гля.
Да, я не побачив, пройшов мимо.
Ого.
Ух ти.
Дивися, диви.
Ага. А, от ще вони. Ой, надломив.
Трошки ще є.
Ну, друзі, цього нам вже вистачить.
Трошки позбирали, трошки тваринкам залишили.
То так.
Нам вистачить.
То точно.
Жека.
Де він? Поруч? Ну. Ех, друзі, не встиг камеру. А Жека, а Жека де?
Та ось. Він його бачить.
Думав, що то Жека, а то заяць, друзі.
Так ломанувся з-під голки, що капець.
Ну, вон он, вон он, ну не видно буде на камеру, є, є. От тому і кажу, тут багато звіра, багато лисиць.
То він нас дуже близько підпустив, навіть з собаками.
Ну, тому
Вони не лякані зараз.
і тут в такий період часу тут практично нікого нема з людей. Так що тут звір такий неляканий. Тому і в той ліс небезпечно йти зараз. До речі, друзі, цього зайця Гріша каже, що Жека побачив, дивився на нього. Ну, зараз
Він на нього дивився, як він біжав.
е, заборонено полювання, тому звір неляканий і підпустив нас так близько. Гарна, гарна сьогодні прогулянка. Супер. Будемо потихеньку повертати. Тут ще є декілька е, хвойних дерев. Подивимося ще під ними. Щось знайдемо добре, ні, то вже будемо йти до машини. Собаки набігались. Ми з таким настроєм. Що, є?
Ні, то то дощовик.
Ні.
Ну тиша дійсно сьогодні така, що... Фу. Аж на вухо давить.
Хоча ось дві є.
Дві є? Старих чи? Гарних. А зараз подивлюсь. Це останні три сосни. Зараз подивлюся. До Іріші та і підемо. Трава висока. Треба уважно дивитись. Так одразу і не видно. Що вони там знайшли вже? Все їм цікаво. Ходять, винюхають. Ні, тут вже нема. Вони там, де більше сосен. От трошки нижче, там, де ми все це знайшли. Все, я до вас. Ну що, друзі, з гарним настроєм, з гарним уловом грибів ми вирушаємо до машини. Супер сьогодні прогулянка, повторюсь, собаки побігали, ми задоволення отримали, грибочки зібрали. О, по таких гарних місцях пройшлись. Так що будемо ми їхати додому з вами, ну як завжди, друзі, до зустрічі у лісі. Пока. Ну, показуй останні знахідки.
О, бачиш.
Та гарний. До кошика. Краса.
Да, але вже треба їхати, бо трошки темніє.
То да.